Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні на вас чекає проєкт «Браслет для друга». Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Що таке браслет? Браслет – це прикраса, що одягається на кінцівку, як правило, на руку, на зап'ястя чи над ліктем. Що таке фенечка? Фенечка – це браслет дружби. Браслет ручної роботи із бісеру, ниток, шнурівок, стрічок, шкіри чи замінника шкіри. Може бути як одного кольору, так і різноманітного забарвлення. Багатовікова історія плетених браслетів почалася завдяки індіанцям Північної Америки, які мали традицію надягати на руку друзів і рідних сплетені між собою певним чином мотузочки. Такі браслети асоціювалися з дружніми стосунками. Тривале носіння вказувало на міцну дружбу. Спеціальне зняття з руки мотузка означало публічну образу і завершення гарних відносин. Індіанці дбайливо ставилися до своїх традицій, тому різні способи плетіння таких браслетів передавалися від покоління до покоління, як одна із святинь. Саме вони започаткували такий вид рукоділля і першими створили схеми плетіння. Кожен індіанець обов'язково повинен був мати в своєму розпорядженні мінімум 3 плетені браслети. Це вважалося символом його роду. Подібними красами користувалися стародавні слав'яни, які вплітали в орнамент браслета природні мотиви для захисту людини та її житла від злих духів і прихильного настрою слов'янських богів.
У далекі часи подібні фенечки з двох стрічок використовували як особливі символи примирення й дружби. А знахарі, чаклуни і шамани, роблячи такі штучки, заговорювали їх на здоров'я, любов та багатство. Уважали, що той, хто буде носити заговорену фенечку зі стрічок, буде повністю на себе притягувати те, на що вона заговорена. Офіційно ж мода на плетені зі стрічок браслети пішла 60-х років. Тоді фенечки вперше почали носити як незамінний атрибут хіпі. Вони дотримувалися принципу «всім миру і любові», а браслети, в'язані з ниток, стали візитівкою цієї субкультури. Хіпі запустили світом своєрідний флешмоб, який називався «Бродячі фенечки». Такі браслети передавалися з рук у руки, таким чином подорожуючи світом. Уважали, що ці браслети притягують удачу і гарантують безпеку в процесі ультрамодного в той час автостопу. Фенечки навіть були повною розмінною одиницею. Ними часто оплачували проїзд водіям попутки. З часом культ хіпі втратився, але фенечки вважають модним аксесуаром і сьогодні. Такі браслети можна побачити на зап'ястях юних модниць і свійських дам, які надають їхньому образу індивідуальності, яскравості і енергійності. Дуже часто на спекотних літніх вулицях можна побачити дівчат і юнаків, які носять на своїх зап'ястях яскраві браслети з ниток. Вони складаються зі сплетених вузликами та іншими методами ниток, які зв'язуються одна з одною для створення єдиної прикраси. Браслет з ниток має безліч різновидів. Розгляньмо найбільш популярні. Браслет дружби. Цей вид браслетів плетуть різними способами з муліне. Найпоширеніший з них – обв'язати моток ниток однією робочою ниткою і затягнути петлею. Браслет шамбала являє собою різне переплетення ниток і намистин. Така прикраса має тисячолітню історію і виконує роль певного талісмана, який захищає носія прикраси від злих потойбічних сил та залучає удачу і здоров'я.
Прикраса оберіг складається не тільки з намистин і ниток, але й різних черепашок, підвісок, монет, натуральних каменів та інших речей, які подобаються майбутньому власникові або пов'язані з ним спільною історією. Коли ж ні, браслет не принесе очікуваного ефекту. Плетіння фенечок з муліне є одним з найпростіших і найпоширеніших. Існує два основні види плетіння. Косе. Це результатом стає візерунок у вигляді стрічок, ялинок чи кісок. Другий вид – це пряме, більш складне і складається з різних фігур вже, малюнків або навіть слів. Пропоную вам подивитися відеодемонстрацію практичного виконання сьогоднішньої роботи – створення браслета дружби.
Вітаю! З вами канал Левко, і сьогодні ми будемо вчитися робити браслет дружби із 7 ниток. Браслет дружби можна робити з будь-яких ниток. Я робитиму з муліне. Нам знадобиться шматок цупкого картону. Це може бути будь-яка непотрібна коробка. На картоні малюємо коло. Відмічаємо центр і ділимо це коло на 8 секторів. Вирізаємо коло. Тепер робимо надрізи по лінії кожного сектора. Приблизно до середини кожної лінії. У центрі кола робимо отвір. Наразі наш, так би мовити, станок готовий. У мене 7 ниток різного кольору. Кожна з ниток довжиною 60 см. Я склала нитки удвоє, щоб браслет вийшов не дуже тоненьким.
Зав'язуємо вузлик. І вставляємо його всередину кола. Тепер розподіляємо нитки по надрізах. Один з надрізів лишаємо вільним. А тепер, власне, розпочинаємо плетіння. Беремо третю від вільного надрізу нитку, переносимо її через дві і запускаємо у вільний надріз. Тепер у нас звільнився цей надріз. Знову через дві, третю і знову у вільний розріз. Тепер цей розріз вільний. Знову через дві, третю у вільний розріз. Ось тут ми можемо побачити, яким виходить наше плетіння. Так і продовжуємо до кінця. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Закінчуємо плетіння ось так. Виймаємо нитки. І зав'язуємо вузлик.
Тепер робимо застібку. Для цього нам знадобляться лумбенди. Прикріпляємо лумбенд за допомогою вузлика. Підрізаємо ниточки. Розрізаємо петлю. І знову прив'язуємо лумбенд вузликом. Тепер робимо охайні китиці. Завдяки лумбендові ви зможете носити цей браслетик дружби навіть тоді, коли станете дорослим, і об'єм вашої ручки буде набагато більше. Але ж дружба триває вічно, тому і браслетик буде з вами завжди. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал Левко.
Давайте з вами, дітки, пригадаємо правила роботи з ножицями, які вам сьогодні знадобляться для роботи. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. За власним задумом створіть браслет для друга за допомогою картону та ниток. Ну що ж, дітки, буду чекати з нетерпінням фотографії ваших чудових браслетів. Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. На цьому урок закінчено. Беріть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!